Доброго вам здоров'я, шановні! 9 серпня, субота. Сьогодні Православна церква згадує апостола Матвія. Ще сьогодні день, коли згадують мученика Антонія Олександрійського, преподобного Псоя Єгипетського, мучеників Юліана, Маркіана, Іоанна, Якова, Олексія, Димитрія, Фотія, Петра, Леонтія, Марії, Патрикії та інших. Якщо овес вже встиг, це гарна прикмета, значить горіхів в лісі буде вдосталь, врожай обіцяє бути щедрим. Починаючи з цього дня, господині виносять молоко в кринках під три роси. Вірили, що така простенька дія допомагає коровам краще доїтися. Молока потім буде більше і воно буде смачнішим. Дощ саме 9 серпня вважався передвісником затяжної негоди аж до самого кінця літа. А якщо ніч сьогодні видасться ясною, але роса вранці відсутня або зовсім мізерна, зранку швидше за все накрапатиме дощ і день буде похмурим. Коли ж подме південний вітер і здійме в повітря вихори з піску чи пилу, це натяк на сніжну зиму. Північний чи північно-східний вітер, навпаки, віщує спокійну, суху і малохмарну погоду, яка може затриматися аж до осені. Рясна вранішня роса – добра прикмета для тих, хто мріє про теплий сонячний день. Якщо ж жаби гучно кумкають, вужі виповзають на стежки і гріються під сонцем, вода в посуді починає стрімко закипати і виливається через край – це вірна ознака наближення дощу. Коли дим з димаря чи багаття підіймається прямо вгору, це добрий знак, день буде погожий, теплий та ясний. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім міцного здоров'я, спокійного серця і впевненості в завтрашньому дні. Нехай добробут росте з кожним днем, в гаманці, в думках і в атмосфері вашого дому. Бажаю, щоб гроші приходили вчасно, витрачались з користю і приносили задоволення, а не турботу. Нехай день буде наповнений ясністю, приємними справами і відчуттям, що ви на правильному шляху. Хай все, що ви сьогодні почнете, принесе добрі плоди і стане частиною вашого стабільного щастя. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь багато цікавинок. Я саме розповім вам про 9 серпня в українському народному календарі. Зазирнемо, подивимось на неперехідні звичаї і обряди цього дня, традиції цього дня. Також, звісно, сьогодні буду розповідати про перехідні обряди, звичаї, традиції цього дня, бо на цьому каналі я, зрештою, про це багато розповідаю, тому що певною мірою це не менш важливо, може в деякі дні ще й більш важливо, ніж неперехідні свята, традиції, звичаї. І це саме український народний календар, я ще раз на цьому наголошую, тому цей контент відрізнятиметься від всього контенту, який ви знайдете в теренах інтернету. Я складаю цей народний календар сама, вивчаю багато етнографічних джерел, старовинних книжок, першоджерел, зрештою.
І все це оформлюю у вигляді таких відео. Щодня викладаю тут на цьому каналі, тому, будь ласочка, додивіться це відео про сьогоднішній день до самого-самого кінця. Ставте лайк, вподобаєчку, пишіть довгі-продовгі коментарі і побільше. І діліться цим відео, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник. Також я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Там періодично, час від часу, якісь цікавинки додаткові я туди додаю. Будь ласка, приходьте, буду вас там дуже чекати. А сьогодні, 9 серпня 2025 року, в суботу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 9 серпня вшановують одразу кількох святих, кожен з яких залишив помітний слід в християнській історії. В цей день згадують апостола Матфія, саме того, кого обрали на місце Юди Іскаріота після Вознесіння Христа. Він увійшов до складу 12 і проповідував серед народів з вірою і відвагою. Його земне життя завершилося приблизно в 63-му році, коли він постраждав за свою віру. Також цього дня шанують Антонія Олександрійського. Його ім'я пов'язане з ранньою історією християнства в Єгипті, і його життєвий шлях – це приклад вірності Богові в складні часи. Ще сьогодні згадують преподобного Псоя з Єгипту. Він жив в IV столітті, усамітнився у пустелі, вів стримане, зосереджене на молитві життя, був знаний своєю добротою і духовною силою. До нього зверталися за зціленням і підтримкою. А ще 9 серпня згадують групу святих, які жили в Константинополі у VIII столітті. Їх було 10 і більше, серед них чоловіки, жінка на ім'я Марія Патрикія, навіть двоє хлопчиків. Вони виступили на захист святих образів в той час, коли за це переслідували. В народі 9 серпня здавна вважався важливим днем для всіх, хто має справу з торгівлею, бізнесом або будь-якими фінансовими справами. В народі саме цього дня згадували апостола Матвія, покровителя заможних господарів і купців. Вважалося, що з його благословення можна починати підготовку до ярмарків, а сам святий допомагає зосередитися, не метушитися і не поспішати. Все це дуже важливо, коли мова йде про укладання угод чи важливі розрахунки. Та водночас із цим днем пов'язували і давнє, навіть трошки моторошне повір'я. Люди вірили, що саме зараз змії можуть чіплятися до коров'ячого вимені і висмоктувати молоко. Через це худобу намагалися не випускати на пасовище, а все, що стосувалося корів, робили дуже обережно, дотримуючись всіх перевірених звичаїв. Господиня намагалася доїти корову тільки на самоті, аби ніяке зайве око не зашкодило тварині. Дійничку цього дня ніколи не ставили на стілець чи діжку, боялися, що молоко може зникнути.
До речі, саме молоко в чистому вигляді на стіл не ставили. Все задля захисту від лихого ока. Його або запікали в печі, або заквашували. Головне, щоб смак молока змінився, тоді ніхто не наврочить. На господарських столах в цей день часто з'являлися ряженка, кисле молоко чи топлене. Особливо в тих родинах, де піст не дотримували надто суворо. Ще була така прикмета, щоб корови краще доїлися, можна на світанку винести на двір глечик молока і залишити його там, поки не зникне вранішня роса. І тоді, за прикметами, корови мають доїтися краще. Та головне, не можна нікому розповідати, скільки молока вранці надоїли, бо вірили наші пращури, якщо поділитися цим, тварина може занедужати. Ще в цей день господині займалися ще однією важливою справою – сушили на зиму зелень, збирали кріп, петрушку, мили в колодязній воді, просушували на протязі, зв'язуючи в пучки, а тоді викладали рівним шаром на теплу піч або на горище. Зелень після цього зберігали в лляних мішечках. Вважалося, що сам лляна тканина найкраще зберігає і аромат, і цілющі властивості трав. За народним місячним календарем сьогодні в нас повня. В народній уяві місяць не просто світило на небі, а жива істота з власною історією та долею. За білоруськими переказами, Бог покарав колись місяць за те, що він погано світить вночі, і тому змусив його кожні 4 тижні змінюватися або, як казали, перероджуватися. Саме звідси походить уявлення про зміну фаз місяця – молодик, повня, знову згасання і зникнення. У фольклорній картині світу багатьох слов'ян найпоширенішим поясненням, чому ж місяць змінює постійно свій вигляд, були сюжети, пов'язані з біблійною історією про Каїна і Авеля. Люди вірили, що на повному місяці можна побачити обох братів. В народі на Гомельщині казали, як повний місяць, то видно два чоловіки разом. Трохи приглянешся, побачиш, це Каїн і Авель. Ще більш образно пояснювали це явище в Україні. Вважали, що візерунок на поверхні місяця змінюється разом із фазами, і це ніби показує, що коїться в душі Каїна. Як тільки місяць молодий, отже і злість його ще мала, тільки починається. А коли він росте, то і гнів Каїна зростає. І от як на небі повня, це знак, що Каїн вже розправився з Авелем. Саме в повню, казали, можна чітко побачити, як Каїн тримає тіло брата в руках. Такий образ зберігся, наприклад, в Старокостянтинівському повіті. Все це наводило українців на думку, що кожен місяць живе своє життя. Він народжується, зростає, переживає трагедію і відходить в засвіти. А потім знову відроджується, щоб прожити ще один цикл. І все так само від початку до кінця, як Бог йому і визначив.
За народними уявленнями, повний місяць перебуває в своїй найбільшій силі, яка як позитивно, так і негативно впливає на світ людей та на все живе. Як місяць вже вповні буде, то інший господар розумний, бо дурний того не знає, значить, вийде на двір, станці до місяці і каже: місяцеві на підповні нам на здоров'я, а ворогам нашим, що із нас кликують, сміють, не й буде на безголов'я. Ти й плюють до місяці, аби сі уроки не брали. Діжу радили мити тільки на повному місяці. Це на те, щоб завше повна була. Прагматика дій на повному місяці була спрямована на забезпечення або підсилення цілісності, повноти, що має забезпечити достаток. Картоплю, кавуни, капусту та інше саджать треба, кажуть баби, як повний місяць, щоб картопля була велика, кавуни великі й повні, капуста, голова і туга. В народній традиції східних слов'ян час повного місяця пов'язаний також із активацією сомнамбул, сновидів, упирів та відьом. На Київщині і нині вірять в те, що на повному місяці опівночі потопельники пливуть на місце, де колись вони відійшли в засвіти. На Гуцульщині вважали, що на повному місяці можна побачити вішальника. Стрижку на повний місяць проводити можна. До того ж сьогодні субота, саме час для подібних процедур. Сон під суботу вважається пустим, тобто не збувається. Оскільки сьогодні в нас з вами, шановні глядачі, субота, сьогодні обов'язково треба провести всі банні процедури, які ви собі взагалі плануєте. Можливо, ви хочете кудись в лазню сходити, в сауну, дома просто покупатися так само, дуже корисно буде саме в суботу це роблять. Дітей малих перевдягають біленькі сорочечки, так само це роблять по суботах. Якщо треба голову помити, обов'язково це треба робити в суботу саме і дівчатам, і жінкам, і взагалі всім. Жінка має всіх в своїй родині помити, і дорослих, і малих, особливо дітей, всіх, щоб всі були чистенькі перед неділею, бо в неділю вже такого не робили наші предки. Ну, взагалі вони прям кожного дня не милися, як ми з вами зараз, знаєте, ми маємо таку щасливу можливість митися, коли ми захочемо, кілька разів на день навіть. А раніше так не робили. В суботу робили це, а в неділю вже не можна було. І сьогодні обов'язково треба як слід поприбирати в хаті, помити підлогу, все порозкладати, всі речі по містах, по своїх, повитирати пил, все-все-все, що вам треба. Якщо десь якийсь дрібний ремонт, підфарбувати щось, підкрасити, підремонтувати, так само це сьогодні треба робити. Може, взуття вам треба полагодити або одежу якусь попідшивати. Так само все це робиться саме в суботу. Бачите, вчора в нас була п'ятниця, дванадесятниця, не можна було цього робити, а сьогодні в суботу треба це зробити, бо завтра знову ж таки буде заборона на будь-яку роботу.
Не тільки для жінок, а взагалі для всіх християн, для всіх слов'ян, для всіх українців, зрештою. Це українські традиції, я про українські традиції вам розповідаю на цьому каналі. І обов'язково і чоловікам, і хлопцям, які вже голяться, обов'язково в суботу треба поголитися, такий звичай. Ну, а ще, якщо щось хочете приготувати таке смачненьке на завтра, то треба так само це приготувати бажано сьогодні, щоб завтра вже не стояти біля плити, біля пічі і відпочивати, бо завтра неділя, не можна, день святий. Що ще не можна робити сьогодні? 9 серпня здавна був днем, коли особливо уважно ставилися до свого вигляду і поведінки. Вірили, що не варто вдягати на себе нічого чорного, бо такий колір здатен притягнути в життя сірість і відчуття безрадосності. А ще уникали металевих прикрас. Вважалося, що вони ніби замикають людину в коло буденності, де немає місця яскравим барвам і справжній радості. Втім, якщо ви вирушаєте в далеку дорогу, ну в суботу не найкращий час для цього, хоча, в принципі, чумаки таке робили, в суботу виходили саме в дорогу. Ну, тим не менше, якщо ви йдете в дорогу, тоді, навпаки, треба взяти з собою щось залізне, це захищає від нечистої сили. Це такий самий простий і самий дієвий амулет і оберіг для українського народу, вважається. 9 серпня наші предки також остерігалися пити трав'яні чаї чи відвари з лікарських рослин. Казали, що саме 9 серпня навіть найкорисніша рослина може перевернутися проти людини, втратити свої цілющі властивості і навіть нашкодити. А ще, хоч як би іноді кортіло потерти долоні одна об одну, цього дня цього треба не робити. Люди вірили, що такий рух може ніби стерти грошову удачу і надовго залишити людину без прибутку, тож намагалися тримати руки в спокої і думати про добробут, а не втрати. 9 серпня – це день, коли варто берегти свій настрій і слово. В народі вважали, що сварки цього дня можуть затягнутися надовго і не завершитися миром. Тому лаятися, говорити щось різке чи навіть подумки бажати комусь зла дуже небажано. Така енергія може закріпитися і далі впливати на стосунки. Цього дня також не рекомендували домовлятися про щось важливе. Угоди, укладені саме 9 серпня, зазвичай або зривалися, або приносили більше клопотів, ніж користі. Тож краще перенести серйозні перемовини на інший час, коли день буде більш сприятливим.
Те, що стосується боргів, тут теж діяли свої правила. Позичати щось 9 серпня небезпечно для гаманця. Вірили, що це може відкрити шлях до річного періоду невдач і втрат. Але якщо позичити все ж таки необхідно, то сума має бути чітко рівною, без копійок чи надбавок. Тоді є шанс обійти лиху прикмету стороною. І я вам ще раз нагадаю, шановні глядачі, що в нас сьогодні повня, тож відьми, упирі, є різні нечисті сили, вони дуже-дуже активні в таку добу. Тому після заходу сонця з хати краще не виходити в такий день, просто щоб зайвий раз не наражати себе на небезпеку. Сидіть вдома, відпочивайте або робіть щось, готуйтеся до святої неділеньки, а на вулицю краще не виходити. Ну, така вже доба в нас з вами. З приводу посту я нагадаю вам ще раз, що в нас триває Спасівка. Це Успенський піст. Він у нас почався кілька днів тому і буде тривати 2 тижні до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Це вже от буквально <laughs> скоро, це 15 числа буде. До цього дня ми з вами тримаємо піст, ті, звісно, кому це дозволяється за станом вашого організму. І цей піст, ну, він такий, в принципі, за правилами, як і Великий піст, і вважається навіть продовженням певним цього Великого посту. Не можна вживати м'ясо, рибу, сало, жирні всякі продукти тваринного саме походження. Не можна вживати молоко, яйця так само ми не вживаємо. І в нас є ще декілька сухих днів впродовж цього посту, але це не сьогодні, тому сьогодні ми можемо собі дозволити і гарячу їжу, і, в принципі, можемо дозволити собі більш-менш повноцінно харчуватися, просто не порушувати цю заборону на вживання тваринного походження різних харчів. Не можна пост тримати людям, в яких проблеми з організмом, стани загострення якісь або хронічні там стани. Ну, якщо ви потребуєте спеціального якогось харчування, ви не маєте тримати піст в жодному разі. Також вагітні жінки мають піклуватися про свою вагітність, а не думати про пости. Вони свій подвиг звершують тим, що вони виношують дитину, тому не треба ще додатково це робити. Піст не треба витримувати в цьому разі. Також, якщо жінка годує грудьми, так само вона звільняється від посту. Послаблення до посту мають люди, які важко працюють, які захищають нас. Ну і, звісно, малі діти і літні люди так само не мають постувати.
9 серпня іменини відзначають люди з наступними іменами: Марія, Маргарита, Ірина, Яків, Петро, Олексій, Матвій, Макар, Леонтій, Іван, Дмитро, Григорій та Антон. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати світла на життєвому шляху, тепла в серці, щирої радості та гармонії в кожному дні. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, любові, вірних друзів, душевного затишку та щасливих митей поруч із рідними людьми. Нехай кожен день дарує вам світлі надії, приємні новини, добрі слова та нові сили для звершень. А небесні покровителі хай завжди будуть поруч, оберігають, підтримують і благословляють на все добре. Ось такий сьогодні день, надзвичайно такий наповнений, цікавий. Ще раз вам нагадаю, повня – це доволі таки небезпечний період. Якщо бережетесь від нечистої сили, особливо від відьом, то краще мати якийсь при собі оберіг. Обов'язково сьогодні треба як слід попрацювати і за вчорашній день, і за завтрашній день, бо вчора там не можна було <laughs> певними видами рукоділля займатися, я розповідала про це у вчорашньому відео. Якщо пропустили, будь ласка, подивіться на каналі, воно є. І завтра, ну ми знаємо з вами, що завтра взагалі неділя, будь-яка неділя в українського селянина, в українського християнина це святий день, свята неділенька, будь-яка, їх там 52 чи 53 таких днів в році, всі вони святі і не можна працювати взагалі згідно з народною традицією. Я вам про церковну традицію не кажу. Хоча церква вам теж скаже, що приходьте, будь ласка, шановні добродії, до нас на літургію, на службу на вранішню і так далі, і так далі. Вам скажуть це. Вам не скажуть, що не можна працювати, а от в народі вважали, бачите, що не можна працювати, бо неділенька свята. І все, що ви можете зробити, наприклад, це позамітати в неділю зранку, але тільки до схід сонця. Все, більше нічого робити не можна в неділю. Це все, в принципі, що я хотіла вам розповісти про день сьогоднішній. Давайте вже про неділю завтра буду говорити. Обов'язково повертайтеся на цей канал за добу, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за цікавість і ваш час, який ви приділили вивченню справжніх стародавніх українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!